Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх і ваша мамочка з цього дня, з вчорашнього, тобто дня. Чому мамочка? Тому що я вчу вас замість ваших мамочок, як любити себе, як бути щасливими. Добавляйтесь в мою групу Telegram, я вам там прочищаю мозги, тому що багато хто з вас питає тільки одне, чи повернеться він, чи зробить він мене щасливою? А це питання недорослого, недорослої людини, це питання дівчинки маленької, яка не виросла. Так от, зі мною ви виростете, мої любі. І так, який чоловік до вас проявиться на протязі восьми днів, думайте тільки про себе. Я круто роблю все, не тільки розклади почитайте, але і амулети. То навіть люди зустрічаються, коли у них є амулет на особисте життя, на кохання, навіть зустрічаються в міжнародних поїздках. Ви уявляєте? Прочитайте і самі все будете розуміти, яку енергію я маю і які знання я маю. Ох, який чоловік. Ау! Ух! Ех! <laughs> Чогось губи пересохли аж. Король Пентаклів до вас проявиться. Це людина стабільна, надійна. Так. Або у когось до вас проявиться ваш чоловік. Так, це таке теж може бути, можливо, ви, не знаю, якось там зараз посварилися чи ще щось. Король Пентаклів до вас є. Або до когось проявиться чу- чу- чужий чоловік. Це теж може бути. Так, тут карти кажуть, що він хотів дуже довгий час до вас проявитися, але не проявлявся, поводив себе як юначок. Ішов до вас дуже-дуже довго. Дівчата, ви знаєте, про кого я кажу. Ви знаєте, а якщо не знаєте, то він вас сто відсотків знає, бо він до вас же хотів проявитися, але якось ніяк не проявлявся. <laughs> Дівчата, ну тут навіть карти кажуть про те, що ви могли з ним навіть жити під одним дахом з цією людиною, або планувати з ним проживання під одним дахом, або брак. Так, десятка чаш і щастя в коханні теж. Ну тут як можна сказати, що да, все це, тобто ви з ним були щасливі в коханні якийсь момент. Моменти були, не знаю, чи постійно. А, але карти кажуть, що ви тягнули все на собі. Чуть не надірвали свій пупочок. Ось таке ваше було щастя. Ви сподівалися, що колись воно вирулиться все. Але, але ні, так, і що він? І що він? Аркан Сонце. Він йде зі своїм его.
Можливо, його потішити, а можливо і ні. Так, він йде тут, але він, знаєте, так, він буде так проявлятися, що буде свої кордони особисті, ну, якби, щоб ви там, да, не порушили. Тобто він не прийде зі словами «прости мене, я все зрозумів». Ні, він прийде, начебто він герой. Так, він прийде, бо він хоче з вами будувати відносини, почати стабільні і надійні. Так, після паузи, бо пауза затягнулась, він щось довгий час лежав, думки він думати не хотів, але пауза тягнулася, бо нічого не вирішував. Так, він пройшов трансформації, був один. Так, до вас взагалі не проявлявся. Тут навіть може ще карта ця казати про те, що він тут і грошики не заробляв. Так, і ви знаєте, що ситуація між вами була повіша. І що дуже погано в карти повішене, що він, людина, яка висить, вона не бачить ситуацію такою, яка вона є, бо вона висить вверх тормашками, розумієте, Hanna, коли мені вже будуть вони гроші виплачувати, ця фірма. Так, але він, дівчата, він хоче вас утримати. Він каже, вона моя цінність, або вона моя. Але не треба цій карті радіти. Якщо ви себе кохаєте, то ви розумієте, що це може бути просто собственническі такі, знаєте, нотки. Ну, не в тому плані, що я хочу її утримати, я все для цього зроблю. Ні, а тут нотки, я хочу її утримати, тому що вона моя. Розумієте, да, різницю? Не розумієте, пишіть в Телеграм, я вам поясню. Так, тут він навіть міг зараз упиватися, ну, я маю на увазі, випивати, якось свою біль да заглушати. Так, страждав. Ну, і, і тут ще король жезлів, дівчата. Вау, вау, вау. Тут для вас ще йде і король жезлів, ще один король. Так, король, король жезлів іде, який від вас зараз дуже далеко, взагалі дуже далеко. Він хитрував, обманював, маніпулював. Це інший чоловік. У того не були хитрості, обман, маніпуляції, а у цього є. Розумієте, да, різницю? Там просто ви планували, а тут була хитрість, обман, маніпуляція і... Ну що, і він прийде до вас як імператор, він скаже вам, що все, я виріс, я готовий тебе забезпечувати, я готовий з тобою народжувати дітей, я готовий на все. Тут у вас два чоловіки проявиться. Він скаже, я тепер вмію гроші заробляти. Так. І він теж до вас хотів проявлятися, але не проявлявся. Так, ну він е, вас вважає коханою жінкою. То до вас, дівчата, на протязі вісьми днів проявляться два королі. Дайте пораду моїм дівчаточкам вищі сили. Десятка мечів.
Вищі сили про своє. Вони кажуть, що цей чоловік, король жезлів, який вас хитрував і обманював, маніпулював, він дуже страждав. Так, бо десятка мечів дуже страждав. Так, він за вами підглядав, за вашим життям. Він зрозумів, що ви його золотий птах, подарунок долі. Так, вищі сили, дайте пораду моїм дівчатам, візьму іншу колоду, щодо взагалі цієї ситуації. Як їй приймати рішення? Кажуть, не поспішати, сонечки, аркан помірність. Чому я крута? Тому що я знаю закони. І закони езотерики, і закони взаємодії між чоловіком і жінкою. Не поспішайте. От те, що я вам казала, карти підказують. Помірність. Карти кажуть, не поспішай. Дивись. Дай час собі і їм. І нехай вони проявляються. І ти тоді вже будеш розуміти. Так, карти кажуть, будь просто дівчинкою. І кажи тільки «я хочу». Ніяких дій, ні в чий бік. Розумієте, дівчинка? От не бійтеся, це те, про що от я вчора, да, е, розміщала. Мої феєчки, у яких є амулет, стають дівчатами. Вони просто кажуть те, що вони хочуть, і чоловіки їм це дають. Чому? Та тому що коли ви змінитесь, то і чоловік зміниться. Розумієте? Так. Справедливість, карта кажуть вам, все буде по справедливості. Вам переживати нема чого, кажуть карти. Взагалі. Ви імператриця. У вас сто відсотків. Отут напишіть, хто хоче це, але у вас сто відсотків буде родина, дитина, якщо ви хочете, у вас будуть гроші, соціальний статус. Але це стосується тільки тих, які зрозуміли мій посил. Заходьте в групу, прид... Боже, користуйтеся амулетами і майте той результат від вищих сил, якого ви гідні і який я знаю, як вам дати. Дуже люблю вас.